Доброго дня, церква. Ми, як кажуть, вже не молода сім'я. Ми разом 18 років, ой, майже 18 років. Мене звати Діма, це моя дружина Таня. Ми з церкви Воскресіння, ми рівненські. І, ну, так вкратце я скажу про своє життя. Дружина доповнить, тому що ми пройшли, як кажуть, і Крим, і Рим, і медні труби. І я бувший наркозалежний. Виріс в сім'ї, ну, дедушка у мене був спортсмен, бабушка спортсменка. У мене не було батьків, мама померла від наркотиків, батька взагалі не було. І, ну, виховував дід. Дід мене тримав, як кажуть, в кулаки. Тренер такий Яндала Анатолій Власович, він мене постійно в спортзалі. Ну, я з ним везде був. З дитинства полюбив бокс, ріс в залі, жив в залі. Мені це все подобалося і будував майбутнє своє в тому, що хочу стати хорошим спортсменом, професіональним спортсменом. Але прийшло життя таке, знаєте, коли помер дід, померла бабушка, і я залишився сам з сестрою. У мене є сестра менша на 3 роки. І не було людей, які зараз, ну, багатьох у нас є, які могли би там підсказати, направити, навчити жити правильно. І навчила вулиця. Підхватила вулиця і почала вчити своїми правилами. Друзі появились старші, які предлагали наркотики. Я перший раз попробував легкий наркотик в 11 років. Потім була така пауза, далі спорт, але в 15 років я вже відчув, що таке справжня залежність. І з 15 років, як кажуть, моє життя погрянуло в наркотиках до 27 років, да, вроде 27, поки не пам'ятаю. Ну, 12 років я був залежний. І скажу чесно, що я заради своєї залежності був готов проміняти все. І сім'ю, і дітей, в мене не було ні печалі, не було ніяких сожалінь, взагалі нічого. Гріх просто зруйнував все моє. Все моє бачення, всі мої чувства. І страдав не тільки я страдала, моя сім'я, мої діти страждали від цього всього. І було дуже важко жити. Ми хотіли не раз розводитись, познайомилися ми, коли мені було 19 і 18, в неї була вже дитина, йому було 3 місяці, хлопчик. Ну і він, як кажуть, попав в цей прицеп, знаєте, гріха, залежності, він дивився на це зруйноване життя, він страждав також разом з нами.
Багато не хочу говорити про старе життя, да, воно покалічило все навколо нас. Але хочу більше говорити про нове життя. Те, що ми отримали сьогодні, і те, завдяки чому ми сьогодні навіть можемо знаходитися тут і свідчити, це Господь. Він торкнувся спочатку моєї дружини. Спочатку вона перша прийшла в церкву, молилася за мене, боролася. А я, як кажу, знаєте, гнила людина, користуючись цим всім, приносив тільки боль і розруху в нашій сім'ї. Вона молилася, не переставала і хотіла залишити вже не раз мене, але далі продовжувала, як кажуть, на колінах вимолювати за свою сім'ю. І Бог торкнувся мене в один день, знаєте, багато хто з наркозалежних, вони проходять реабілітацію. На центри проходять, там півроку сидять, моляться, читають, щоб вийти з цього стану. У мене трошки було по-другому. Бог торкнувся мене зовсім по-іншому. Я просто не проходив реабілітацію. Це було вдома. Я поїхав в табір, почув слово, подивився на людей, які теж переживали це все, які були в такому стані, як я, і мені стало цікаво, чому я так не можу жити. Тому що перед цим мої думки були, що от у мене був друг, з яким я казав, я кажу, я до старості, до пенсії хочу прожити це життя отак в наркотику. Мені це подобалось. І я подивився на тверезих людей, які пройшли цей шлях, і думаю, чого я не можу так жити. І Бог торкнувся. Бог змінив мій розум, змінив моє серце, проявив бажання ходити в церкву, проявив бажання ходити на групу. І знаєте, скажу, що слово почало діяти в моєму житті. Воно змінило мене, змінило мій розум, моє серце і мої погляди на життя. Мені поруч зі мною, жила в нашій квартирі разом сестра, яка теж вживає. І не раз вона, знаючи, що я йду на групу, вона мені предлагала наркотики. Я був ще тоді не повністю свободний, але мені дав Бог силу настільки, що я відмовлявся від цього всього. Я просто відмовлявся, я знав, що навіть вдома є наркотики, але я їх не брав. Я вибирав йти за Богом, йти на групу. Що мене мотивувало? По-перше, я дивився на свою дитину, я не хотів, щоб моя дитина потрапила на цей шлях. Я не хотів, щоб моя дитина, вона також страждала із-за мене. І тому це перша така була мотивація. По-друге, це сім'я, тому що я розумів, що або я зруйную все до кінця, або Бог допоможе змінити. І дякуючи Богу, сьогодні вже, зараз я вам скажу точно, 8 років в церкві. 8 років в церкві Бог не просто дав свободу, Бог дав життя нове, відновив наші стосунки в сім'ї. Да, ми зараз далі, як кажуть, працюємо над відносинами, але Бог змінив наші відношення. Ми любимо своїх дітей, ми можемо їх навчити правильному життю, ми можемо бути для них хорошим прикладом. Плюс Я люблю спорт, і Бог дав мені можливість зараз через флорбол, через спорт служити дітям, підліткам, молоді. Він не просто дав змогу, я сьогодні можу з ними на рівні бігати. Я з ними разом тренуюся, з ними бігаю, Бог відновив моє здоров'я. Бог повернув все, що я втратив. І знаєте, це така велика слава Божа, що Льоня казав за блудного сина, і за те, що Ісус завжди каже, що ти прийди до мене, а я відновлю твоє життя. Головне прийти зі своїм розбитим серцем, показати, що ти хочеш допомоги. Я вам скажу, що сьогодні, так, бувають різні труднощі, бувають різні переживання, але саме головне, що ти не хочеш повертатися в той шлях, в якому ти був. І хочу, щоб моя дружина також доповнила.
Вітаю всіх. <clears throat> Знаєте, розумію, що з кожним роком, чим далі, свідоцтво, мабуть, трошки змінюється. От якщо я розказувала його декілька років назад, то воно звучало по одному. Зараз вже, мабуть, менше розкажу, як я росла, а більше за нашу сім'ю. Познайомились ми, мені 18 було, Дімі 19, і що в мене не була дитина. Як це все трапилося, опять же, теж неблагополучна сім'я, мама з татом випивали, мама завжди була по роботам, тато пив, і вже в підлітковому віці я втратила тата. Ну, мабуть, мене ніхто просто не вчив, як треба жити, зі мною не говорили. Трошки просто хочу чого це згадати, бо сьогодні працюємо з молоддю, і я розумію, що це дуже впливає на майбутнє, на дітей. І вийшло так, що вже в 17 я завагітніла, в 18 ми познайомились, почали жити разом. Узнала, що він залежний, Діма, але почала з ним теж вживати. Скажу, що, мабуть, весь час я боролася проти цього, але була як в рабстві цього всього, не знала, що робити. Через час якийсь увірувала моя сестра, дві сестри, менша, старша, і говорили мені про Бога. Я спочатку, мабуть, противилась, не знаю, але пройшов такий стан, коли я розумію, що все, немає сім'ї, я не про таке хотіла, я завжди мріяла, <clears throat> що я виросту, я не буду жити, як мої батьки, що в мене все буде по-іншому, я хотіла, мріяла про сім'ю нормально, але коли я виросла, в мене було те ж саме. І коли вже мені почали говорити мої сестри про Бога, настав той період, коли я зрозуміла, ми вже говорили про розвод, я вже збирала речі, мала уїжджати від Діми, я так втомилася від цього всього, і я попадаю в церкву. Хоча до цього теж був період, коли говорили, я десь не хотіла спочатку нічого міняти. І запрошують мене в церкву, я ходила спочатку в одну. Ви знаєте, такий був стан, коли ти пустий внутрішньо. Я приходжу, я чую пісні, я чую прославлення, я плачу, приходжу назад, і я не знаю, що далі.
І якось так попала я в церкву Воскресіння, де всі залежні бивші, майже всі контекст. Все життя боролася з наркоманом, <laughs> все життя було важко в цьому всьому, а попадаю в таку церкву і розумію, я пам'ятаю першу проповідь, коли я сижу і думаю, мені треба вести сюди чоловіка. Я приймаю тоді рішення, що я не ухожу з сім'ї, що я буду боротися. І пройшла, був довгий період, 3,5 роки, коли я молилася, коли я, навірно, прийняла коли рішення, і через якийсь час я думала, може, все-таки треба було розвестись, бо стало чим далі, тим важче. Плакала, молилась, боролась, але Бог дав витримати і увірував Діма. Скажу так, знаєте, на сьогоднішній день все, про що я мріяла, Бог сьогодні відновив. Після того, як я увірувала, через рік моя мама пішла на реабілітацію. Вже 10 років, як вона з Богом, 11 років, я вже, ну, вся наша сім'я увірували, всі живемо з Богом, щасливі. В нас ще є у мене брат рідний, до якого теж молюсь на сьогоднішній день. І як веде далі Бог, я вам скажу, що Бог дав маму, Бог дав сьогодні бабушку дітям, Бог дав тверезого тата моїм дітям, цілісну сім'ю, про те, що завжди мріяла з дитинства, ну, дав все, про що тільки можна мріяти. І затрону, опять же, тему цю, коли боролася з залежним, то як сьогодні нас якось так цікаво Бог повів, коли ми почали вже, Діма увірував, Діма почав займатися з дітьми на флорболі тренером. Хоча йому завжди було все одно на своїх дітей, він продавав їх ради наркотика, ну, тобто все йому було все одно. А я пішла служити на реабілітаційний центр. Ну, так як сповідалася з Дімою. Я кажу, ніколи не думала, що я буду там. І да.
Жінкам, да, служиш там?
Ну, і, ну, да, потім якось ми так об'єдналися, все одно я трошки і в підлітковому служінні. Я розумію, що багато є наслідків, я так скажу, що молодь, от сьогодні Льоня розказував, да, яка, можливо, десь росла в християнських сім'ях, але в них є свої спокуси. Ми думаємо, що тільки залежність – це єдина проблема, алкоголь, наркотики. Ні, є переживання, говоріть зі своїми дітьми, зі мною ніхто не говорив. Мені не розказували, як правильно жити, як правильно спілкуватися з хлопцями, про все, говоріть про все з дітьми, будьте відкритими. І в кого є, ну, різні труднощі, я розумію, що немає нічого неможливого, тільки з Богом. Сьогодні служимо, вчимося далі, 17 років разом, і знаєте, я так аналізувала, ми жили двоє як невіруючі, потім жили, я була вже християнкою, Діма ні, а тепер ми живемо двоє як віруючі. І хочеться не жити старими заслугами, бо часто моє свідоцтво в тому, що я вимолила свого чоловіка. Це ще не кінець, це тільки таке галочка <laughs> в житті, а зараз ми вчимося жити як сім'я. І був період, коли я літала така, знаєте, на крилах, як Діма увірував. Приходить новий етап життя, коли вже в нас є підлітки, ми знову вчимося жити, виховувати, не спорити, не сваритися і так далі. Це дуже, ну, такий процес. Так що вчимося, йдемо далі, і слава Богу за все.
Слава
Я ще хотів доповнити, знаєте, говорив Сергій, каже, скажи про вулицю. Ну, в честь діда мого є спортзал боксерський, і вулицю назвали, тому що він великий вклад зробив в спорт. Але хочу, знаєте, побажати нам. Ми всі знаємо Біблію, да, і знаєте історію Іуди і його кінець, і знаєте історію Петра. І хочу побажати, щоб ми розуміли, що після нашого життя залишиться пам'ять про кожного з нас. Дітей, майбутнього, оточуючих. І знаєте, те, як ми побудуємо своє майбутнє, таке залишиться і така згадка залишиться про нас. Тому я думаю, що краще будувати майбутнє з Христом, бути таким, як Петро, чим бути таким, як Іуда. Тому нехай Господь нас благословить всіх, щоб ми йшли за Ісусом і робили те, що хоче від нас Христос. І наше щасливе майбутнє залежить від наших виборів.
Амінь.